Один з найчастіших запитів серед вагітних – це прокоментувати результат біохімічного аналізу крові першого або другого скринінгу, або якісь окремі показники, такі як товщина комірцевого простору, візуалізація або довжина носової кісточки тощо. Дівчата, перший скринінг, він є комбінований. Що це означає? Результат ультразвукового обстеження, всі ці виміри, що проводяться, додаються разом з результатом аналізу крові, а також ваші індивідуальні показники, такі як вік, зріст, вага, ваш обтяжений анамнез, сімейний, акушерський, ваші захворювання, ваші погані звички. Все це вноситься в комп'ютерну програму, котра і проводить розрахунок за результатом комбінації всіх цих обстежень і говорить вже, в яку групу ризику за хромосомною патологією або акушерськими ускладненнями ви попадаєте. Тому не дивимось окремо на кожен показник. Це все працює в комплексі, комбіновано.